Забивши ворота Постмана. Зараз Віталій Кардаш міг у схожому стилі відзначитися. На Олексія Павелька хороша передача від Віталія Кардаша. Пристрілює Кремса! І м'яч опиняється у воротах. 1-0. Володимир Кремса віддавав передачу, але збіг обставин призводить до того, що м'яч опиняється у воротах. Кардаш. М'яч в штрафному майданчику суперника зупиняє Ігор Кардаш. Продовжиться матч. Біля м'яча. Можливі варіанти із розіграшем. Відкривається Віталій Кардаш. Під нього передача. Віталій Кардаш забиває. Ігор Кардаш асист. Віталій Кардаш забитий м'яч. І це 2-0 на користь Мангала. Іванов, Іванов розвертається, Іванов. Горєлов в стійку влучає. Який же шанс. Зараз помилка. Микита Головко. Поперечку влучає Микита Головко. Максим Надрічний з лівої пробиває. Доволі сильний удар. Ігор Кардаш на добивання. Горєлов. Іванов. Розвертається. Іванов, можна пробивати. Пробиває Іванов. Антон Осадчук. Павелько м'яч зупиняє. Олексій Павелько віддає на Ігоря Кардаша. Кардаш повертає Олексію Павельку. 3-0. І Олексій Павелько відзначається в другому матчі поспіль за Мангал. Хороша взаємодія між Ігорем Кардашем та Олексієм Павельком. Ну і сезоні. Ну і отримав теж важливу роль. Момент для Легіона. М'яч.